Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви чули про таку постанову, як постанова 10222? Чули? Цю постанову прийняла Верховна Рада України. Вгадайте, що там? Автівки для ЗСУ, дрони для ЗСУ, екіпіровка для ЗСУ. Ні. Депутати Верховної Ради голосували за те, щоб собі підвищити зарплату. Підвищити зарплату на 300 мільйонів гривень. Правильно? Правильно. Індексація зарплат пройшла в Україні. Людям надбали зарплати, пенсії по 100, по 150 гривень. Ну от вони теж собі індексували зарплату на 300 мільйонів гривень. І на рік на Верховну Раду на 450 чоловік з їхніми помічниками, секретарями, водіями Україна тратить 2 мільярди 950 мільйонів гривень. Вам страшно? Мені дуже страшно. Моя суб'єктивна думка журналіста – просто розпустити Верховну Раду. Просто розпустити. Під час війни вона не потрібна. Розпустити Верховну Раду. Крапка. Депутати Верховної Ради з помічниками, а їх 4 тисячі по всій Україні, на фронт. Україна в небезпеці. Дармоїдів нема чого годувати. Вдумайтеся, скільки 2 мільярда 950 мільйонів гривень на дармоїдів, які нічого не роблять і приймають закони проти що? Проти свого ж народу. Вдумайтесь, подумайте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.